Все молодіше з кожним роком. Ольга Сумська відсвяткувала день народження в новому образі і розплакалася в нашому інтерв'ю. Що розчулило народну артистку до сліз? Дивіться далі. Свято на роботі. Народна артистка Ольга Сумська відзначає день народження просто на знімальному майданчику нового телесеріалу «Найкращий тиждень мого життя». Привітаємо акторку з сорокадев'ятиріччям. Олю, вітаю вас з днем народження на знімальному майданчику, але все ж таки відсвяткувати вдалося.
От саме так я мріяла зустріти свій день народження. Коли звучить команда «Мотор, камера». Це, знаєш, для актриси це магія. Це колосальна магія, коли ти чуєш ці слова режисера, і одразу і ця осанка, і ця хода, і нічого не їси. Ти ж бачила, що я жодного шматочка тортика не з'їла. <laughs> До речі, у Семена Горова я вперше граю одну з головних ролей. Завжди були невеличкі епізоди, але помітні такі, знаєш, історичні. І от нарешті дочекалась, сиділа, сиділа, так висиділа.
Перше питання найнагальніше – сорок дев'ять. Ви не приховуєте свого віку. Який секрет? Де вона, пігулка молодості, зберігається, щоб і наші глядачі знали?
Ну, ти прекрасно про це знаєш. Сьогодні жодна жінка у віці, в, в благородному віці, власне, не приховує того, що за собою треба доглядати.
Що?
Ну а як же, це аксіома, якщо ти хочеш виглядати, якщо ти хочеш а, зваблювати а, свого чоловіка і подобатись а, своїм прихильникам, треба тримати форму, інакше ніяк. А, а що саме?
Що робите?
Інколи, от, знаєш, коли є час, можу побігати в парку, обливаюсь холодним душем, роблю якісь масажі.
Ви ще й в новому іміджі. Рудою вам пасує бути. Не думали ще й до дня народження самі перефарбуватися?
Це перука. Зовсім нещодавно ми брали участь в одній з програм з Володимиром Горянським, з моїм кумом. Заходимо на майданчик, і я, звісно, без перуки. І він мене шукає. Ви говорите, ви не видели Сумскую? Вона тільки що здесь була. Так вот же она рядом с вами. Подожди, Оля, это що ти?
Як вітали рідні з самого ранку? Донька Антоніна, що живе у Москві, чи вона якось телефонувала, чи, можливо, вже й подарунок потягом передала?
Рівно в дванадцять нуль нуль, двадцять чотири години.
Я так розумію, що ви за нею сумуєте.
Да. Я дуже сумую.
Чи
<laughs> Давай успокойся, стоп, камера. <laughs> Секунда, ребят. Та це капець. Бачите, такі сльози материнського щастя.
ці ваші сльози від того, що Антоніна живе у Москві далеко і що навряд чи ж вже повернеться до України працювати?
Та не, не зачіпай ці струни моєї душі, я тебе прошу. Не, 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 не бентеж моє серце, не край моє серце, Катруся, я тебе прошу.
Чи е, майбутній зять, е, російський актор Володимир Яглич, чи він привітав майбутню тещу з днем народження? Можливо, квітами чи дзвінком?
Катюню, я тобі дам телефон, і ти, будь ласка, їм дзвони. Володимиру Володимировичу, перепрошую, ну так склалося. І е, цікався новинами.
Ну, вони привітали?
Вже щось, щось мамі в голову вдарило трохи.
Зять майбутній привітав?
І, чекаю дзвінка.
Ага.
З хвилини на хвилину. Перепрошую, ми домовились. Ні-ні, ще не час.
Влітку вам вдалося відпочити, були у Карпатах, викладали світлини у купальнику у соцмережі. Знову всі побачили вашу ідеальну струнку фігуру.
Та є над чим працювати, перестань.
А,
Є за що взятися, як то кажуть. Що ж ми все засушимо? А про обличчя треба подумати.
але, але, але...
Як казала Людмила Марківна, треба ж обирати. Ілі, ілі лицо.